Sometimes I get a good feeling.
Всім привіт у новому відео і у новому тижні. Сьогодні вже двадцять третє червня. Просто без коментарів. Як завжди, в понеділок починаємо нове відео. Я щойно доробила попереднє відео, почала його завантажувати. І зараз хочу поприбирати, швиденько поприбираю, і далі в мене в планах це обробляти фотографії. А в кінці минулого тижня в мене була зйомка випускного, і зараз і на сьогодні в мене плани обробити якусь частинку фотографій. Я вчора фотографії передивилася, і в мене якось так вийшло обраних вісімсот фотографій, <laughs> тому треба буде ще раз передивитися їх, тому що це дуже багато. І якусь частиночку сьогодні обробити. Зараз півдругої я поставила завантажуватись попереднє відео. Я не знаю, чому вони так довго ці відео грузяться, це якийсь капець. З ноутбуку ще більш-менш, а якщо я з телефону інколи вигружаю відео, то це там дуже й дуже довго. Все, я би прибирала і просто обожнюю, коли в кімнаті прибрано, свіжо, просто кайф. Так, далі в мене в планах це фотографії. Зараз я ще раз передивлюсь фотографії і почну потрішечки вже обробляти.
No matter what I do, all I think about is.
У нас тут макарончики з песто і з сирком, і ще є курочка. Так, це дуже смачне, ще зелене теж дуже смачне цієї фірми. Мої плани на вечір. Зараз буду в порядок проводити свої нігті. Я десь вже дев'ять місяців відмовилася від покриття гель-лаком. За цей час тільки один раз зробила. І позавчора накрасила звичайним лаком. Він дуже швидко стерся. Зараз ноготком ці всі залишки я зітру. І якраз дуже доречно вийшло нове відео Луїзочки про доглянуті нігті. Зараз буду якраз його дивитися і проводити свої нігті до ладу.
Не робила комплекс вправ на поставу. Взагалі намагаюся хоча б кожен день, але не завжди виходить, то через день робити цей комплекс вправ. Не знаю, чи він <laughs> настільки ефективний, але мені здається, трішечки і допомагає. Всім привіт! Сьогодні Івана Купала, ми приїхали в село. Сьогодні тут має бути якийсь захід. Приїхали подивитися, що тут буде, і зараз йдемо шукати пірс, щоб біля води десь пофоткатися. Ура! Ми нарешті знайшли вільний пірс. Подивіться, як тут гарно. Oh my God. І насправді я шокована, як тут гарно, блін. А тільки треба дуже обережно бути, бо тут <laughs> небезпечно. Кайф. Зараз вам це покажу. А, просто. Яка краса.
Всім привіт із четверга. Сьогодні я у батьків вдома, і мій сьогоднішній план на півдня – це прибрати в себе в кімнаті. Хочу розібрати повністю шафу, передивитися, що там і як, і потрібно розібрати ось цей комод. Ну і загалом прибрати так в кімнаті. Тому я буду зараз займатися цим і паралельно буду все показувати вам. Взагалі, я <laughs> ось таке розхламлення кімнати в батьків роблю раз на півроку. Останній раз я робила це зимою, і якраз зараз літом хочу це зробити. Загалом, <laughs> кожного разу, коли я це роблю прибирання, я просто викидаю трішечки речей, і взагалі в мене плану хочу, щоб було тут мінімум якихось речей. Коли приїжджала, відкриваю, тут все було чисто, складено, акуратно, без нічого зайвого. <laughs> Так, тому я люблю робити такі прибирання, таке розхламлення кімнати. І зараз цим я займусь. Ну, полицю я вчора ввечері вже <laughs> розібрала. Просто погляньте, скільки тут різного матеріалу з університету. Воно це все лежало, воно не потрібно, не знаю, куди його все подіти, викидати буду. Якісь різні е, пари, конспекти, <laughs> зошити. Так, це все його треба буде десь викидати. Це мої списані <laughs> блокноти. Колись я вела постійно різні щоденники, записувала всі свої дні. Воно досі все зберігається. От що що, ці мені блокноти жалко викидати. Так, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І кожен мій день розписаний. В цьому блокноті я теж писала. Тут взагалі дві тисячі вісімнадцятий рік, коли мені було п'ятнадцять і шістнадцять років. Теж написано всі плани, мрії, цілі. Запрошення на дискотеку. Новорічна дискотека. Це взагалі сімнадцятий рік. <laughs> Капець. В альбомі я колись робила скетчбук. Ось якось так воно називалося. <laughs> Да. Де треба було якось красиво оформлювати різні сторінки. А це взагалі не знаю, який це рік. Дивіться, літо. Це я така маленька. <laughs> Це літо — це маленьке життя. Літом народжуються найкращі люди, наприклад, я. <laughs> Пам'ятаю, колись це було так цікаво робити. О, літо, море, Скадовськ, дві тисячі шістнадцятий рік. Да, це було дуже круто. Це мої чотирнадцять років. Кінчила ж дев'ятий клас, напевно. Угу. Фотографії зі школи. <laughs> Капець. Так, і потім я вже це все <laughs> закінчила робити. Так. Так, а ще в мене є ось такий блокнот. Тут в мене <laughs> різні фотографії.
Так, ось так, я колись ці дру-, фотографії робила ось такими типу полароїдами, друкувала їх, а тоді ще не було ось тих блокнотів, які зараз є на полароїди. Тому я просто ці фотографії <laughs> клеїла у блокнот ось так. І, да, так воно виглядає. Я знайшла. Ну це ж гарно виглядає, да? <laughs> Блін, обожнювала робити всякі такі малюночки маленькі. Так, а на початку щоденника завжди писала собі якісь а, плани на день були і мотиваційні різні там а, фрази записувала. А випускний двадцять дев'ятого червня був. А ось я е, шукала, куди мені вступати, різні університети дивилася, все собі записувала, <laughs> куди можна було йти, навчатися. Так, виписувала різні спеціальності, на які я б хотіла піти навчатися. Так, ще знайшла ось такий блокнот, де я малювала. Я завжди подобалось малювати, але я ніколи це не вміла робити якось дуже гарно. Та просто якось робила олівцем такі малюночки. Мені ось це мені дуже колись подобався. Та навіть непогано. <laughs> Так, з людьми мені завжди було <laughs> тяжко. Зараз вам покажу найцікавіший блокнот. Готові це побачити? Тарарарам! <laughs> Так, напевно, про цей блокнот колись мріяли всі. А, і пам'ятаю, як я його купила, я була довольна, дуже-дуже задоволена, дуже-дуже щаслива, що він в мене є. Пам'ятаю, були різні ще е, групи <laughs> з оформленням, різні ідеї всі виставляли, як можна було цікавіше е, його оформити. Да, намалюй жирні тоненькі лінії. Блін, це тоді так було цікаво. Кожною сторінкою неймовірні спогади. Так, як це гарно. <laughs> Ліпити ці сторінки, дві руки намальовані. Так, тут ще щось. Я пам'ятаю ось цю гру. <laughs> Блін, капець. Так, а ось ці, пам'ятаєте, ось ці аромати, де треба було їх терти і нюхати. Ось тема з китами була дуже популярна. Наклейки це взагалі окрема історія. Чекай, ще є сторінка з такою грою. Блін. Оця мені дуже подобалась сторінка. Він якось так ніжно, гарно виглядає. Це щось взагалі нереально. Тут е, все обклеєно з наліпками з фруктів. <laughs> Капець. Да, це ж треба його це все було збирати, потім робити. Я цю сторінку, вона була, вона пралася в пральній машині. Цей мультик пам'ятаєте? Ось ця мені дуже подобалась. Пожуй тут. Він це кусочок вирваної сторінки ось тут. Це взагалі без слів. Блін, це ж колись я це все малювала. Офігеть. Дивіться, як це гарно, як губка, як губка Боб гарно виглядає. Так, а ще в мене тут лежить <laughs> ціла така папка різних грамот. Похвальні листи, сертифікати, диплом. Із осінь у дві тисячі одинадцятому році. Так, похвальний лист за десятий клас.
Колись я їх всі збирала, ці грамоти, вони в мене навіть висіли на стіні всі. Потім я це все познімала, і зараз вони просто так лежать, складені. О, не знаю, їх можна, мені жалко їх викидати, тому <laughs> зберігаю їх досі. Адже справді це за одну оцю грамоту, скільки треба було зробити роботи просто. Зараз думаю, чи варто воно того всього було. Звичайно, що є альбоми зі школи, випускний альбом, дев'ятий клас, це я. <laughs> Так, угу. Це я. <laughs> Четвертий клас. Яка я була мила дитина. <laughs> Я вже поприбирала, тут у мене коробки з техніки, все тут лежить гарнесенько, я тут все знаю, що і як. Тут у мене залишилися різні е, по навчанню, деякі зошити, ще книжки, <laughs> коли я до ЗНО готувалася. З цієї сторони в мене всі мої блокноти залишила, настільні ігри. Я, яка намагаюсь позбуватися всього зайвого, тим часом збираю пусті баночки. Одна така Барбі, а інша з моїм іменем. <laughs> Тут лежить <laughs> старий ноутбук, тут взагалі пусто, і тут такі різні всякі штучки. А тепер залишилося найтяжче – це розібрати цей весь шкаф. Надіюся, я справлюся з цим швиденько. Так, поки я поприбирала, вже нарешті завершила з кімнатою. У мене тут сестра сьогодні готує. Скажіть, що ви сьогодні наприготували?
Тут у нас готуються котлети для бургера, а там у нас заготовки. Тут вже доварився сирний суп. Я перший раз вали... зварила суп.
Це Даша.
Ага,
Всім добрий ранок, сьогодні неділя. Я зробила вже тренування. Взагалі останній тиждень, останнім часом намагаюся робити тренування вранці. А мені це дуже подобається, <laughs> коли я вранці собі зроблю тренування і вже далі вільна. Так, зараз в мене в планах піти зробити сніданок, сходити в душ і тоді вже буду снідати. А ще півводичку. Тренування десь було на сорок хвилин, робила нижню частину тіла. А взагалі дуже сподобалось, <laughs> такий кайф. Сьогодні в планах на день поробити якісь такі справи, які я відкладаю останнім часом, викласти на свою робочу сторінку фотографії, зідзвонитися з подругами, а ще деякі питання вирішити, в планах бути вдома, але вирішувати такі е, справи, які займають декілька хвилин, а вже трішки накопилося, тому потрібно їх вже буде виконати сьогодні. А ще написати дівчинці за зйомку, тому що завтра має бути зйомка, треба підготувати референси і надіслати, обговорити всі деталі. Тому такий на сьогодні план. Одну порцію я смажу ось так, лазунью, це буде мені. Друга порція буде скрембл. Так, отакий в нас сніданок, прям English breakfast, яєчка посмажені, огірок, сосисочки з вогню, хлібчик і кусочок сиру. І ось тут у Влада. Я вже десь другий тиждень використовую ензимну пудру, мені дала подруга спробувати, тому що я до цього взагалі ніколи нею не користувалася. Поки що якийсь ефект я не бачу, чорні цяточки ще є досі, але єдине, що реально працює, це те, що шкіра після використання стає дуже-дуже гладесенька, прям така класна. Тож зараз я зроблю догляд свій.
No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo, you know I'm crazy over you. I got a crazy love for you, I got a crazy love for you, I got a crazy love for you, you know that. You know that. I wanna searching over you, I wanna searching over you, I wanna searching over you, you know that. You know that. Crazy love got me crazy, pretty girl, you're so pretty. 你和我来自不同的地方，但是欢迎来到 Jersey。
У мене був час, я заповнила свій щоденник вже на липень, адже післязавтра вже липень, просто капець. А, написала свій трекер звичок, заповнюю кожного дня, що я виконую, що ні. Написала July, сьомий, вже сьомий місяць.
点钟我们在跳伞，九点钟我们在天台，十点钟刚好是现在。No matter what I do, that always be with you。让我们的心间在脑海里追逐，疯狂的爱，我在疯狂的维度，可最后。
Книга, яку зараз я читаю, «Дофамінове покоління». Чесно кажучи, я думала, тут буде розповідь трішечки про інше, про а, інший дофамін, такий як там соцмережі, щось в такому роді. Хотіла прочитати цю книгу і з такою метою, щоб зменшити кількість часу, який я проводжу в соцмережах, в Ютубі. Я прочитала вже половину книги, і тут більше розповідається про такі складніші <laughs> залежності. Загалом книга цікава, але я думала, вона буде більш корисніша. Ну, хоч тут ще є половина книг, є ще що читати, можливо, щось, якісь інсайти, якусь глибшу для себе інформацію я дізнаюся, буду сподіватися на це, тому що прочитала я половину і, чесно кажучи, очікувала я від цієї книги набагато більше. І взагалі останнім часом книги, що я читаю по психології, по розвитку, не скажу, що вони дають мені суперкласні інсайти чи ще щось. Не отримую якісь зараз задоволення від читання психології взагалі. А більше зараз все-таки подобається читати якісь романи, таку літературу, особливо ромкоми. Нічого нового, чесно кажучи, я поки що не дізналась. Пам'ятаю, колись, це був, напевно, дев'ятнадцятий чи двадцятий рік, коли я тільки почала читати книги по психології. Це була весна, а тоді почався коронавірус, і я тоді дуже багато читала книжок по розвитку, і тоді, пам'ятаю, кожну книжку я читала і там робила різні замітки, позначки, щось виписувала, запам'ятовувала. А зараз я читаю, чесно кажучи, мені здається, все одне й те саме вже. Можливо, хтось може порадити якісь цікаві книги по психології, то пишіть, буде цікаво почитати. В мене є ще декілька книг, Записані в нотатках психології, які я б хотіла почитати. І ще хотіла вам розповісти одну ситуацію. А минулого тижня бачила, одна дівчинка викладала історії, що шукає собі помічницю по ес ем ем. І я зразу відгукнулася, заповнила цю анкету, яку вона запропонувала. Власне, і заповнила, розповіла про себе все. А справді пропозиція була мені цікавою. Там особливо не було тяжкої роботи, просто монтувати рілси і оформляти сторіс. Який час ця дівчинка мені відписала, що вона розглянула мою анкету, їй це актуально, і задала мені декілька запитань. Робота полягала в тому, що вона буде там делегувати свою роботу на мене і там робити е, рілси, е, сторіс для е, різних сторінок в Instagram. Коли вона мені відписала, задала декілька запитань, і одне з запитань було, як я відношуся до російської мови, чи готова вести українські бренди, які ведуть свої сайти російською мовою. А я зразу написала, що я до цього відношуся негативно. Вона написала, що тоді не цікава зі мною співпраця. В шоці від цієї досі ситуації, тому що якщо бренд український, має українську аудиторію і ведуть свої соцмережі російською мовою, а зараз у двадцять п'ятому році, який стільки часу вже йде війна, який вже рік поспіль, чесно, я взагалі в шоці. Що така була нещодавно ситуація. Так, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео і зустрінемося з вами вже через тиждень.
But you know I don't mind. Yeah, right, yeah, right.